Я мрію, щоб Херсон знову був мирним, усміхненим і квітучим, щоб він сміявся дитячими голосами.
Коли я повернусь до Херсону, я обійму Херсон усім серцем і подякую кожному, хто боронив наше місто.
Херсон для мене – це сонце, річка, моє безхмарне дитинство. Це місце, де завжди чекають.
Маленький я мріяв стати капітаном корабля, щоб плавати по Дніпру і розповідати всім, яке гарне моє місто. А також я мріяв стати художником, малювати Херсон у кольорах свободи.
Моя мрія, щоб у Херсоні завжди був мир, щоб діти сміялися, гралися та мріяли. Я хочу, щоб весь світ знав: Херсон – це Україна.
Я мрію, щоб у Херсоні побудували великий музей свободи. Там будуть фотографії героїв, малюнки дітей і прапори України. Я хочу, щоб усі знали, як ми боролись і перемогли.
У майбутньому Херсон буде ще красивішим. Тут будуть концерти, свята, і всі знатимуть – це місто незламних людей. Я мрію, щоб Херсон став прикладом для всіх, як треба любити свою землю.
Хочу, щоб у Херсоні було багато квітів і голубів, щоб ми святкували День визволення з піснями, танцями і морозивом. Моє місто найкраще, бо воно сильне і добре.
У майбутньому я хочу, щоб у Херсоні було багато сміху, щоб ми ходили до школи, гралися в парку і щоб ніхто не боявся нічого. Я мрію, щоб моє місто стало найщасливішим у світі.
Я мрію, щоб у Херсоні знову було багато квітів, щоб ми гралися на подвір'ї і щоб ніколи не було війни.
Коли я виросту, я хочу стати лікарем і допомагати людям у своєму місті. Херсон – це місто героїв.
Я намалювала Херсон. Він у мене кольоровий. На своєму малюнку я зобразила пам'ятник першим корабелам Херсону, а також намалювала птаха миру, який своїм крилом оберігає наше рідне місто Херсон. Моя мрія, щоб ніколи не було війни, а всі люди усміхались.
Тепер я знаю: Херсон – це місто героїв. Тут живуть хоробрі люди, які захищали наш дім. Я пишаюся своїм містом, бо воно сильне, гарне і незламне.